Друзі, вітаю! Сьогодні нове відео, яке я дуже сильно хотіла записати. Чому? Тому що натрапила нещодавно на кейс, який мені надзвичайно сподобався. І я захотіла прокоментувати, що ж, власне, роблять ці люди, щоб викликати такі емоції. Розповідаю. Нещодавно здійснювала покупки на сайті MakeUp і часто переглядаю там відгуки про товари, особливо нові, які я купую, для того, щоб зрозуміти, які є переваги, там люди користувалися, які в них враження, що там негативного було, і зрозуміти, чи буде це впливати якось на мій вибір. І е, MakeUp раніше сам, зараз, я так розумію, вони дали можливість своїм е, клієнтам, е, ой, своїм брендам, е, ну, власне, теж клієнтам, тільки бі ту бі, е, також опрацьовувати ці відгуки і якось на них впливати. Е, що з такого неочікуваного, чому я звернула на це увагу, тому що MakeUp зазвичай досить доволі сухо опрацьовує ці фідбеки, концентрується на негативних фідбеках і з ними вже, власне, працює, з негативними якимись ситуаціями, які відбулися. А тут я помітила, що щось зовсім по-іншому. І спочатку подумала, що це MakeUp елевейтнув себе свій саппорт, але ні, це був бренд. Отже, ми сьогодні в такому експрес-форматі розглянемо, що ж зробив цей бренд, щоб звучати саме так. Ми зупинимося на декількох пунктах. Це буде експрес-аудит. Я не буду детально там робити якийсь суперпрофесійний глибокий аудит. Це речі, які я хочу підкреслити, які я зразу помітила і мені захотілося поділитися з вами. Для початку хочу сказати таку інформацію, що я розглядаю загалом саппорт будь-який як першочергово як полотно. Біле полотно. Що я маю тут на увазі? Це біле полотно в саппорті, це просто професійний, привітний, грамотний саппорт, який надає інформацію, яка ефективну підтримку, тобто інформацію, яка дійсно вирішує проблеми, запити його користувачів. Це таке база, біле полотно, на яке далі все нашаровується. А що ж, власне, може нашаровуватись для того, щоб звучати якось по-іншому, вирізнятися і ем, мати свій власний стиль. Власне, я вже сказала слово стиль. Ем, я думаю, що багато з вас, ем, особливо ті, хто має справу з бренд-менеджментом, з саппортом, сервісом, знають, що таке tone of, tone of voice, тон голосу, тональність звучання по-іншому, ем, точніше, більш влучно українською, напевно, передає термін тональність звучання. Що ж це таке? Це певний стиль, яким комунікує бренд своїми користувачами. Він починається з лендінгів сайтів, назв кнопок в додатку і секцій там якихось в додатку, завершуючи, власне, саппортом. Ну, тут можна посперечатися зі мною, з чого починаючи, з чого завершуючи, знову ж таки, дивлячись, який це продукт, яка бізнес-модель і так далі, але загалом ви зрозуміли, це те, загалом в всіх точ- точках, моментах, де клієнт пересікається з продуктом, те, як продукт чи сервіс спілкується зі своїм клієнтом. До Tone of Voice входять, як він реалізується, він реалізується за допомогою стилістичних таких надмовних речей зазвичай, ну, мовних теж насправді, це інтонація та різні там синтаксичні конструкції, різні лексичні конструкції і так далі. Навіть, до речі, тим, що бренд вирішує говорити, а що не вирішує говорити. Це теж туди входить. Так, отже, я, до речі, забула сказати, я підглядаю свої нотатки, тому часто опускаю очі. Дозвольте мені задемонструвати екран. Ми будемо розглядати, я вам покажу відразу там ці відгуки, і ми будемо, я буду їх коментувати по пунктам. Оскільки я почала з Tone of Voice, я сильно довго на ньому зупинятись не буду, але дещо прокоментую. Про що ми взагалі говоримо, про який товар? Це магнієві солі, магнієві солі для ванн. Що це взагалі таке? Для контексту розкажу. Це, ну, сіль, магнієва сіль, яку там розводиться в ванні, приймається ван, ванни або курс, відбувається там курс прийому цих ванн. Для чого? Для заспокоєння нервової системи, розслаблення м'язів, взагалі полегшення переживання стресових ситуацій в житті. Все, що робить магній. Це важливо для, ця примітка важлива для деяких пунктів, які я сьогодні буду озвучувати. І так, Tone of Voice. Взагалі склалось враження, що вони, вони знають своїх клієнтів, точніше, швидше за все, клієнток, і вони спілкуються з ними як подруга-експерт на кухні, розказують щирі життєві рекомендації, що працює, реально працює і дає якийсь результат на, ну, взагалі ми переживаємо всі купу стресу, і на полегшення там переживання цього стресу, на покращення стійкості нервової системи і так далі. Як вони це реалізують? Взагалі вони стараються звучати доволі професійно, але також вони використовують багато конотативно забарвленої лексики. Наприклад, от, часто прослідковується слово «тішимося», що є конотативно забарвленим. Ой, а давайте я буду шукати.
Ага, ось. Аля, тішимося, що іль Епсома подобається всій вашій сім'ї. Приємного використання і так далі. А, до речі, що я помітила? Що був один відгук від клієнтки, десь у нас знизу, яка використовувала власне слово, можливо, це на другій сторінці було, я не пам'ятаю. Ось, Наталя сказала їм, що тішуся, що підтвердилася жінка щодо властивості цієї магнієвої солі. Отже, можливо, я собі так думаю, що вони аналізували те, як спілкуються їхні клієнтки, і вони їх віддзеркалюють. Вони собі запозичили ось цю лексику, і вони нею користуються, що дуже хитренько і розумно, і круто, молодці. Далі, вони використовують дуже багато ем, підсилюючих слів, типу дуже, чудово, ем, там, сильно подобається, е, багато застосовують такої позитивної лексики, чудово, щиро, щирі емоції, про здоров'я багато говорять. Тобто це все така, такий створює позитивний вайб навколо взагалі цього ком'юніті, яке склалося в цих відгуках на цьому сайті. Ем, Загалом, це все, що я хотіла сказати по їхньому tone of voice. Я впевнена, що кожен з вас, хто прочитає оці от відгуки, реально відчує цю, емоційно відчує цей досвід, ем, як цей бренд спілкується з ними. Дійсно, воно відрізняється від там, того білого полотна, про яке я говорила на початку. Далі. Другий пункт – це виражена любов і захоплення своїм брендом. Вони знають своїм продуктом. Вони реально знають, про що їхній продукт, як він впливає позитивно на ем, життя їхніх клієнтів, і вони цьому реально тішаться. Реально тішаться. Секунду. Наприклад, розглянемо фідбек Олени за четверте, за дев'яте червня. Ось. Яка розповідає, що мені призначили курс магнієвих ванн, сіль хороша, сольові ванни дуже розслабляють, сон хороший, рекомендую. Що ж відповідає ПП Екобіз? Могли сказати, типу, круто, дякую, вражені, спасибі, бажаємо всього хорошого. Ні, тут якийсь майже цілий абзац. Олено, чудово, що магнієві ванни допомогли вам вирішити питання зі сном та напругою. Вони реально радіють за це. З досвіду і відгуків знаємо, що приймаючи ванни курсом, досяга... курсом досягається позитивний стійкий результат. Підтримуючі процедури можна робити раз на один-два тижні. Дякуємо за це. Тобто вони ще додають якусь додаткову цю от інформацію про... Вони себе позиціонують як люди, які реально розбираються і реально люблять цей продукт. Далі.
Тут, насправді, якщо ви почитаєте ці відгуки, ось цієї любові і захвату своїм продуктом реально багато, і воно навіть зараз буде в наступних відгуках, які ми будемо розбирати. Третій пункт, дуже хитренький, це похвала клієнтів. Це дуже хитрий інструмент. Люди, які займаються цими гейміфікаціями, фреймворками гейміфікації і в цьому всьому розбираються, вони про це знають. Люди дуже люблять, коли їх хвалять. Це раз. По-друге, люди дуже люблять відчувати себе кращими людьми. А коли їх хвалять за те, що вони кращі люди для самих себе, це взагалі топ. Що мається на увазі? Наприклад, ось цей бренд, він в багатьох відгуках дає відчуття клієнтам, що вони молодці, що вони турбуються про себе. Це супер класний хід і прийом з їхньої сторони. Зараз я знайду на другій сторінці. У нас має бути Катерина, яка залишала відгук. Так, Катерина. Ось, вона розказує, що бере вже п'яту банку, коли хворіє або погано себе почуває, два рази на день, полегшує самопочуття, допомагає організму, виводить токсини через шкіру. І Екобіз відповідає їй, що дякуємо вам за довіру, радіємо, що маєте чудову звичку піклуватись про здоров'я природніми методами. Тобто вони радіють, ну вони реально щиро радіють, і вони хвалять Катерину за те, принаймні я їм вірю, що вони щиро радіють. Вони зробили так, щоб я їм повірила, що вони щиро за неї радіють. Е, і вони її хвалять за те, що вона зробила собі чудову звичку, а всі ми намагаємося привити собі чудові звички, не завжди в нас це круто виходить. Е, і вона піклується про своє здоров'я. Це вони її підкупили тут дуже круто. Також Наталя, друга сторіночка у нас. Е, дивіться, які прикольні, яка прикольна штука. Вона там пише про те, що там продукт такий, як вона очікувала, сподобалось, і вона рекомендує. Що вони роблять тут? Наталя, дякуємо за відгук. Коли споживачі рекомендують нашу магнієву сіль іншим, це висока оцінка нашої роботи як виробника. Тішимося, що вам сподобалося. Вони ем, роблять так, щоб Наталя відчувала себе круто, те, що від того, що вона їх порекомендувала, і змусила їх е, тішитися. Вона змусила їх відчувати себе круто, і вона себе від цього відчуває теж дуже добре. Тобто, і в якому моменті вони її хвалять? Вони її хвалять і ем, таким чином змушують відчувати себе добре в тому моменті, коли вона ж їх і рекомендує.
Цікавий момент. От. І четвертий пункт, на якому я би хотіла зупинитись, це проактивність. Вона прослідковується в дуже багатьох відгуках тут, в їхніх опрацюваннях, маю на увазі тут. Що мається на увазі? Знову ж таки, я вже трішки зачепила це. Це вони не просто відповідають, типу, ой, дуже дякуємо, раді, до побачення. Вони часто додають якусь ще інформацію, яка от допоможе їхнім клієнтам краще застосовувати, наприклад, цей продукт. Зараз я вам скажу. Перша сторінка Алла. Та що це? Ой, перепрошую за... Сподіваюсь, вас це не, не знудило від того, як я швидко це листала. Так, щось я неправильно ввела, можливо, це була інша сторінка, зараз гляну. Це ця Алла. Так, ось, наприклад, вона говорить про те, що класна сіль вона брала для своєї дитини, заспокоює та зволожує. І вони, наприклад, рекомендують, вони не просто кажуть, ой, ми раді там за вашу дитину, можна було на цьому зупинитися. Вони кажуть, рекомендуємо і вам приймати ванни з сіллю Епсому. Нам всім зараз так потрібен магній і спокій. Це такий короткий відгук, це таке, таке коротке повідомлення, але в цьому повідомленні вони, по-перше, там її порекомендували і, і знову ж таки про неї попіклувалися, про те, що нам всім зараз потрібен магній і спокій. От, власне, тут, якщо подивитись, тут багато того, що вони рекомендують. Ми вже з вами попередньо розглядали там те, що вони говорили, що рекомендуємо приймати ці ванни курсами і так далі, і тому подібне. Отже, що тут можна сказати? Ті, хто опрацьовував ці відгуки, вони молодці. Вони реально включили, вони реально попіклувалися і подумали про такі важливі компоненти, як tone of voice, як вони будуть, яким тоном, інтонацією, які слова вони будуть підбирати, і це їм вдалося реалізувати, підгледівши своїх клієнтів, віддзеркалюючи своїх клієнтів і так далі. Їм пощастило з продуктом, оскільки він націлений на піклування про здоров'я, і вони це знають, вони знають сильну сторону цього продукту, і вони її протягнули протягом всіх відгуків. Це те, що вони піклують, вони показують, що вони піклуються про своїх клієнтів. Вони намагаються додати цю, зробити цю додану вартість, додану цінність, не вартість, цінність до цього продукту, розказати, як він працює, як він краще розкривається і так далі. Тому е, всім рекомендую ось цей е, ПП Екобіз молодці. Е, просто Тішуся за них, що вони змогли це реалізувати.